Ну що ж, Київщина, пройдусь трохи по городу, покажу, що у мене зараз є. На кінець все потроху зав'язується, ось баклажанчики, мої детермінантні помідори, які після злив на Київщині підв'язала, але майже всі помідори ще зелені. Он же трохи черговий раз пообривала, вони є, але ж зелені.
Ось оце вже я пообривала листячко, дивлюсь, що це у мене там підписано на ложенці. Це Надія Тарасенко. Ось навколо томатики пообривала вже.
Ну, а це господар ходить серед баклажанчиків, які, як я сказала, на кінець уже деякі позав'язувались. Ось, дивіться, які гарненькі. Ну, а котик то таке, чи наш, чи не наш, самі не знаємо, прибився. І коли живе в нас, коли не в нас. Ось перці такі вже є. І ось томатики, смішний мій перший врожай. Оце комедія, майже середина серпня.